Залишену в пологовому будинку Юлю хотіли забрати відразу три родини. Тільки ось одного разу Юлі стало погано. Лікарі почали обстеження, і ці люди як крізь землю провалилися. Жодна з трьох сімей не захотіла її бачити у себе вдома. Весь персонал плакав, коли дізнався, що вже готуються документи. Від неї відмовилися прямо в пологовому будинку. Від цієї дівчинки мати відмовилася відразу ж. Молода, сама ще майже дівчинка, їй дитина була не потрібна. Але ми були впевнені, що надовго Юля, так звали дівчинку, в пологовому будинку не затримається. Дуже красива дівчинка з величезними блакитними очима і густими-густими віями, здоровенька. На таких діток завжди є черга з бажаючих. І в цей раз аж три сім'ї захотіли взяти Юлю в свою сім'ю. Тільки ось одного разу Юлі стало погано. Лікарі почали обстеження і з'ясувалося, що у дитини тяжке генетичне захворювання. Дівчинці все життя буде потрібно спостереження лікарів, медичні препарати, регулярні курси лікування. Всі бажаючі її усиновити, дізнавшись цю новину, як крізь землю провалилися. Жодна, жодна з трьох сімей не захотіла пов'язувати своє життя із хворою дитиною. Ми вже змирилися з тим, що Юля залишиться в будинку маляти, як раптом дізналися, що на неї готуються документи на вдочеріння. Але ще більше ми здивувалися, коли дізналися, що нова мама Юлі – це та сама акушерка, яка й допомогла дівчинці з'явитися на світ. Жінку діагноз малятка зовсім не злякав. І, до речі, коли нова мама дівчинки почала їздити по лікарях, з'ясувалося, що діагноз був поставлений помилково. Звичайно, лікуватись доведеться, але далеко не все життя.